Так, так, пацанчики. Ідіть мелонів, кавунів повбивайте. Ой, яблук. Да, кавунів, то есть. А ви, воєнні, теж йдете, тільки в другу сторону. Если хтось ранений, я не винуватий. Бос, та я пошутив. Всё, валіть отсюда. А чо зразу валіть? Ідіть. Ну, ідіть, ідіть. Ой, <laughs> зачем їх? О, що якщо включиш, щоб вони йшли? А вони не будуть держати, розморозить. Мішка гумі, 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 гумі. Так, відкриваємо двері. В смысле? А чо для них тинк? Thank you! Ну, будемо без танка. Значить. Мішка, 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 почекай, я даже з місця не рухну, бо я повільна черепаха, аха, аха, у воді сиділа, жерла. Ти вообще передвигаєшся чи стоїш? Мішка, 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 мішка. Тирутин. Овіа пунискані. О! Ха! Ну, привіт. Привіт. Ну, привіт. Ой, не те. Ну, привіт. Киця. А ти чньогаєш? Та блін, а виклала анімацію. І розвернуть. Здрасте. Баба Насті. А ти хто? Я новий мелон. А ну вогонь! Заткнися, тебе стосується. А ти, дурік. Прийом, тривога, тривога. Заткнися, лошарик. Ко мне. Двері зачиняються. Ей! Відкривайте. Так, сідайте у тичку. У тичку? Да, і порулювали.
Ой, зачем ему шляпу папу роздів навголок? Жаба-баба жабі сину подарила нову жабу жаби сину. Жаба свинту свитер мали, жаба сини Єгора порвали. В смислі жаба баба жабі сину подарила? Жабу жаба синту свінтер малисько, жаба син Єгора порвависько. Хто із нас пісько, а? Та ну. І хто Єгора чув? 1912. Так, пішли. Пішли. А ну, відкривайте. Бу. А! Нет, Вадим! Ай! Нет, Вадима! Нет, його живлю Вадима. Нет. Президент. А, Вадим. Нет, Вадим. Ай, моя нога. Ха, ви ж не хотіли? <gasps> Президент. Утютюшкін, турутютюшкін, свертушки. А, він сознание потеряв, понятно. Привіт, киця воєнниця. Ку-ку, дай муку, накакаю тобі в руку. Ха-ха-ха. Так. Та запихайся вже давай. Ути-пути, кому мелз, животное ти. Не прикасайся до мене. Нет. О, да. А. Вадим. Ха, ложки. Дш. Хм. Auf Wiedersehen, голячки. Ой, блин, чуть сознание не потерял. Шо, auf Wiedersehen. Ди. Ди, кому гавкаю. Гавкаю, кому ди. Auf Wiedersehen. Де у мене око вилетить?
Викину його нафіг. Візьму укол выживления. Надо помогти. Братанам. Жалко їх. Блін, а що делать з цією палкою? Я ж сильний, можу й винести. Тш. Ё-моё. Нет, Вадим. Вадим. І його друг. Ваня. Блін, у мене тільки два є для голов. Окей, воно долетить, интересно. Тч. Нет, не долетіло. А, долетіло, долетіло. Я ожив. Голова прилети. Та блін, так лагає, надо це убрать. Удалить. Так. Там мразь. Елизавета Покаповна. Покаповна. Есть Вадим. І останній Ванич. Кін. Бздую спітінг. Я оживаю тільки мої чобітки. І укол оживления для них. Що произошло? А чо тут двері вибиті? І осталось Вадима. Що произошло? Нічого я не пам'ятаю. Де це я? Хто це я? Ай, я впав. Ай. Де я? І чого я без руки? Президент, ти нас спас? Ванечка! Ванечка! Ванечка!
Візьму я не оце, бо воно сліпе на голову. Бо воно ж сліпе. Ну, то есть баран, баранивський. Та блін, та чого ти його пустив? О, всё. Ай. Ванечка! Ванечка! Вадим! Вадим, ти де? Вадим? Вадим! Ай, ти де? Я отут, іди до мене, Ванечка. Біжу, Вадим! Ай, надо вставать. Ай, чому мене так нога болить? У мене ж вона не боліла. Вставай, Ваня. Встаю, встаю. А м'яко сказано, де ми? Ми ж у базі. Блін, а моя рука, президент. Ти вже будеш без руки. І наш твій друг буде без ноги. Ми поки попитаємось їх оживить для вас обох рябох. Ну, а так ви видихаєте. В смысле видихаємо? Блін, що происходит? Ой! О! Вадим! Ех. На укол він тільки двоє, бо двого. Вадим, вставай! Ех. І поїхали отсюда нафіг. А ти кинь пістолет. Поїдемо до другої бази. А президент, він уже без голови. Ну, поїхали, сідай в машину. Сів. Сиджу, сиджу. Сиджи, сидиш? Да, сиджу, сиджу. І поїхали отсюда. А пістолети, гранати візьми. І мій пістолет візьми, положи в карман. Хорошо, і гранати. Ща, да, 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 да. І перекусить нам візьми. Узяв, узяв. Все з-під столу взяв, да. Все. Поїхали. Все, давай. Поїхали.
Поїхали, поїхали. Все.